Добрий день, мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні ми й далі вивчаємо показникові нерівності. Зосередимося на перетвореннях степенів для розв'язування показникових нерівностей. Згадаємо основні властивості степеня. Вони зараз на екрані. А зараз пропоную такі приклади. Приклад один. Розв'яжіть нерівність. нуль цілих одна десята в степені сім ікс плюс три менше тисячі в степені один мінус х. Цю нерівність можна зводити до однієї основи по-різному. Я ж пропоную звести її до основи нуль цілих одна десята. Маємо нуль цілих одну десяту в степені сім ікс плюс три менше нуль цілих однієї десятої у степені мінус три і до степеня один мінус х. Тоді нуль цілих одна десята у степені сім ікс плюс три менше нуль цілих однієї десятої у степені мінус три плюс три ікс. Скористаємось рівносильною нерівністю показників та змінимо знак нерівності, бо основа в межах нуля та одиниці. Маємо сім ікс плюс три більше мінус три плюс три ікс. Отримуємо чотири ікс більше мінус шести. Звідси х більше мінус одної цілої п'ять десятих. Отже, х належить проміжку від мінус однієї цілої п'яти десятих до плюс нескінченності. Приклад два. Розв'яжіть нерівність. двадцять сім помножити на три в степені три ікс мінус один більше однієї дев'ятої. Спершу подаємо все це як степінь трійки. Тоді три в степені три помножити на три в степені три ікс мінус один більше трьох в степені мінус два. Далі за властивостями степеня зліва додаємо показники степенів. Маємо три в степені три ікс плюс два більше трьох в степені мінус два. Звівши до однієї основи, можемо замінити цю нерівність на нерівність із показниками. Знак нерівності зберігаємо, бо основа більше за одиницю. Тоді три ікс плюс два більше мінус двох, три ікс більше мінус чотирьох, звідси х більше мінус чотирьох третіх. Отже, х є в межах від мінус однієї цілої і однієї третьої до плюс нескінченності. Приклад три. Розв'яжіть нерівність. п'ять у степені два ікс помножити на дріб дві сімдесят п'ятих в степені х менше дорівнює вісім двадцять сьомих у степені х. Ліву частину зводимо до спільного показника х, а у правій виносимо степінь три за межі дробу. Маємо двадцять п'ять у степені х помножити на дві сімдесят п'яті у степені х менше дорівнює дві треті у степені три ікс.
Тоді зліва візьмімо добуток під один знак степеня. Добуток двадцять п'ять та два сімдесят п'ятих до степеня х менше дорівнює дві треті в степені три ікс. Після скорочення дробу маємо дві треті в степені х менше дорівнює дві треті в степені три ікс. Вирівнявши основи, зважмо, що вони в межах від нуля до одиниці. Тому записуємо рівносильну нерівність показників зі зміною знаку. Маємо х більше дорівнює трьох ікс, тоді два ікс менше дорівнює нулю, звідси х менше рівне нуля. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля включно. Приклад чотири. Розв'яжіть нерівність. два в степені х плюс три відняти два в степені х мінус один більше тридцяти. У цьому завданні слід перетворити ліву частину за властивостями степенів, щоби звести до показника степеня х. Маємо два в степені х помножити на два в кубі відняти два в степені х помножити на два в степені мінус один більше тридцяти. Тоді вісім помножити на два в степені х відняти нуль цілих п'ять десятих помножити на два у степені х більше тридцяти. Далі зліва зводимо подібні доданки та поділімо обидві частини нерівності на сім цілих п'ять десятих. Маємо сім цілих п'ять десятих на два в степені х більше тридцяти. два в степені х більше чотирьох. Подамо чотири як квадрат двійки. Скористаємось рівносильною нерівністю показників. Знак зберігається, бо основа більше одиниці. Маємо х більше двох, отже х належить проміжку від двох до плюс нескінченності. Сьогодні на уроці ми засвоїли використання властивостей степеня для розв'язання показникових нерівностей. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.